Яйця є одним з основних продуктів, які споживають люди. Як власне яйця у різноманітному вигляді, сирі, варені, смажені, так і складова окремих страв, у тому числі і в яких вони є основою, яєчні, омлети тощо. В основному, коли ми говоримо про яйця, то зазвичай йдеться саме про курячі яйця, зокрема й у цій статті. Щодо інших видів яєць, як перепелиних, страусиних, качиних чи інших, то тут можливі свої нюанси і, напевно, вони потребують іншої статті. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – хвороба складна, однак з ним можна жити і головне дотримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Є давнє філософське питання, що було раніше – курка чи яйце, на яке немає однозначної відповіді серед науковців. Однак для нас важливо, що і курка, і яйце є надзвичайно корисними та дієтичним продуктом. До речі, стаття про куряче м'ясо незабаром з'явиться на каналі. Очікуйте. До того ж, курятина, як і яйця, є масовий продукт. Серед усіх тварин, які приручені людиною, саме курка має найбільше поголів'я серед тварин, які вирощують люди. Також відомо, що батьківщиною домашньої курки є дика банківська, що батьківщиною домашньої курки є Індонезія, де досі живе дика банківська курка. Вона також мешкає на території, перепрошую, південно-західного Китаю, північного Таїланду та М'янми. Домашню курку вивели з дикої приблизно 6-12 тисяч років тому. Відповідно, від того часу слід відраховувати і вживання курячого м'яса, і курячих яєць, які стали одним із основних страв людської кухні. Куряче яйце містить 153 калорії, має нульовий глікемічний індекс, малу кількість вуглеводнів 0,6 одиниці. Водночас воно містить чимало вітамінів та мінералів. Зокрема, має високий вміст вітамінів групи А, Д, Е, фолієвої кислоти, вітамінів В3, В12, біотину та холіну. Серед мінералів та мікроелементів куряче яйце багате на вміст кальцію, заліза, магнію, фосфору та селену. До того ж в яйці міститься йод, який корисний для роботи щитовидної залози. Такий склад яєць робить їх одним з найкорисніших продуктів, які знає людство. Вважається, якщо у вас немає проблем зі здоров'ям, то ви можете без проблем їсти яйця щодня. Питання в тому, скільки ви можете з'їсти протягом дня. У середньому це 2-3 курячих яйця, однак не більше 6 яєць на тиждень. Спортсменам дозволяється і 6 яєць на день, але при цьому слід віддавати перевагу білку. Так само віддавати перевагу білку слід і у випадку підвищеного холестерину, при цьому обмеживши вживання яєць загалом. Так само небажані яйця алергетикам. Також яйця є доволі висококалорійним продуктом – 157 кілокалорій на 100 грам. Тому тут рахуйте свої спожиті калорії. Оскільки є різні способи приготування яєць, то тут теж є питання – варені чи смажені. Медики однозначно віддають перевагу вареним яйцям. Смажені яйця вважаються найгіршим способом їх приготування. Причому варені яйця повинні бути ще й не солоними. Різниця полягає у тому, що смажені яйця більш калорійні – 200 проти 160 кілокалорій, а яєчня на олії є джерелом холестерину без вітамінів та мінералів, які загубились під час смажки. Щодо варіння яєць, то це, звісно, справа смаку, однак кориснішими вважаються трохи недоварені, ну, так би мовити, в мішечок яйця. Щодо сирих яєць, тут є проблема, адже з одного боку вони є найкориснішими, а з протилежного є ризик захворіти на сальмонельоз. Тому тут вже ваш вибір. Яйця є одним з основних джерел холестерину в нашому раціоні. При цьому він в основному міститься в жовтку. Там він містить 200 мг холестерину при добовій нормі у 300. Тобто перебрати добову норму холестерину є зовсім нескладно, а це загрожує серцевими захворюваннями. Втім, дослідження показало, що харчовий холестерин мало впливає на рівень загального та поганого холестерину у крові.
Натомість насичені жири в їжі підвищують ці рівні в крові. Більша частина холестерину в організмі надходить не з дієти, а виробляється печінкою, котру тригерять насичені жири. Тож справа тут геть не в яйцях. Розібравшись з холестерином, перейдемо до користі яєць, а вона справді величезна. Недарма цей продукт людство вживає багато тисяч років. Найперше, вони є джерелом нежирного білка. Він ситніший за вуглеводні, тож сніданок з яєць ситніший за пластівці. Яйця містять багато антиоксидантів, які захищають клітини від пошкоджень вільними радикалами. Оскільки саме в жовтках в основному міститься холестерин, то чимало людей їх не вживає. Однак жовтки містять залізо, вітамін Д, каротиноїди та чимало інших корисних елементів, від яких не варто відмовлятися. Тепер поговоримо про шкоду від яєць. Окрім холестерину, в яйцях може виявитись і сальмонельоз, причому не лише в сирих, а також у недоварених чи недосмажених яйцях. Хоча саме з яйця народжується нове життя, однак надмірне їх споживання понад 7 штук на тиждень призводить до ризику передчасної смерті чоловіків на 23%. Яйця можуть викликати алергію, особливо у маленьких дітей. І тепер переходимо до вживання яєць при діабеті. І тут яйця належать до правильних продуктів. При цьому, за словами дієтолога Піппа Кемпбелла, краще яйця споживати саме зранку. Це забезпечить запас енергії на весь день та нормалізує рівень цукру у крові. Білок цього продукту підготує організм до переробки вуглеводнів та уповільнює вивільнення інсуліну. Що важливо, яйця входять до складу більшості дієт, не лише діабетичної, тож сказане у цьому відео стосується не лише людей, хворих на діабет. Яйця – один з найбільш насичених корисними речовинами продуктів харчування, який легко засвоюється організмом. У яйцях міститься велика кількість білка, вітаміни А, Д, В і В12. Вони мають достатню кількість омега-3, що зменшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань при їх вживанні. Два яйця в день дають організму потрібну кількість холіну, вітамін В4, який є будівельним матеріалом мозку і покращує пам'ять. Курячі яйця важливо включати в раціон харчування при виразці шлунку або кишечнику, оскільки вони легко засвоюються. Також вони грають роль у підтримці нормального артеріального тиску. При включенні яєць в лікувальні дієти слід врахувати спосіб їх приготування.
Ну, найбільш м'яким для засвоєння варіантом є свіжі яйця, зварені не круто, а також омлет, приготовлений на пару. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу.